Усім привіт! Це відео про мій досвід у приготуванні десерту бите скло з печивом та фруктами за рецептом одного з каналів YouTube, достатньо популярного. І, на жаль, цей досвід негативний. Можливо, ви спитаєте, чому я вирішила поділитися цим відео, а я вам відповім, що причина одна. І це дивіться, як не треба робити. Сам рецепт простий, але мені були важливі деталі, тому я і звернулася до YouTube. Тим паче, що я хотіла приготувати не із сметани, а із молока основу. Желе, яке я використовувала, як саме бите скло, вийшло дуже гарне і смачне, тому що я скористалася інструкцією на пачці желатину. А щодо самого кольору, то, як бачите, я скористалася гелевими харчовими барвниками. Коли прийшов час готувати основу, я якраз і подивилася рекомендації на Ютубі і зробила все, як було вказано на відео. Але вся суміш основи не зажелювалася, через що желе битого скла змішалося частково і виглядало не дуже гарно, ще й до всього печиво дуже розмокло і стало кашею. Навряд чи такий десерт захочеться комусь подати на святковий стіл. Його навіть просто так їсти не дуже приємно, тому що воно має негарний вигляд. Я невеличкий шматочок відвідала, він справді смачний, але все ж таки і вигляд, і те, що печиво розмокло, не дуже мені сподобалося. І більшу частину я просто викинула, тому що воно все рівно би зіпсувалося. Дивіться на мій досвід, робіть свої висновки. Можливо, потрібно більше додавати желе до молока, або все ж таки використовувати сметану. Хто має гарний досвід цього десерту, буду дуже вдячна за коментарі, підказки і рекомендації. По скриптум. Розумію, що багато кого зацікавило, що саме це був за канал, то я буду солідарною та не буду ганьбити, так сказати, колегу по Ютубу і розповсюджувати назву цього каналу. Сподіваюсь, ви мене зрозумієте. А, так як моє враження і досвід суб'єктивні, буду вдячна за вподобайки, коментарі і у цілому за увагу. На все добре!